Всім привіт! Новий випуск новин футболу вже прямо зараз, а ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Олександр Хацкевич. Якусь кількість очок Ярмоленко Динамо принесе, але один футболіст не грає. Олександр Хацкевич. У Динамо давно не було такого форварда, як Ванат. Син Шевченко підписав контракт з клубом з чемпіоншипу. Новачок У П Л оголосив про призначення відомого блогера на посаді в клубі. Олександр Хацкевич. Якусь кількість очок Ярмоленко в Динамо принесе, але один футболіст не грає. Екс-наставник київського «Динамо» Олександр Хацкевич поділився думкою щодо повернення до табору біло-синіх Андрія Ярмоленко. Як оцінюєте повернення Ярмоленко в «Динамо?» – задає питання журналіст. Дуже великі очікування від цього повернення. Великі очікування були від «Динамо» у цьому сезоні. Звичайно, якусь певну кількість очок Ярмоленко принесе команді. Його досвід – це плюс, але один футболіст не грає. І Ярмоленку теж треба буде допомога гравців на полі. Це командний вид спорту. Тому не варто чекати, що після приходу Ярмоленко команда зараз одразу буде конкурентоспроможною в Україні. Повертався Шевченко, повертався і Ребров, прийшов Ярмоленко, значить, у нього є потенціал для посилення гри нинішнього «Динамо». Олександр Хацкевич. У «Динамо» давно не було такого форварда, як Ванат. Колишній тренер «Динамо» Олександр Хацкевич поділився думкою про форварда киян Владислава Ваната. Ваната я теж не застав, він був у молодіжній команді. Зараз, можливо, настав час. Зараз не стільки високий рівень чемпіонату, але видно, що він уже зміцнів, що він розуміє, як йому діяти на його позиції. Давно не було такого нападника, який сам собі може створити момент і реалізувати його. Це здорово, що з'явився такий хлопець. Син Шевченка підписав контракт з клубом чемпіоншипу. Кристіан Шевченко, син екс-тренера збірної України Андрія Шевченка, став гравцем Вотфорда. Про підписання контракту шістнадцятирічний футболіст повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі Інстаграм. Терміни та умови співпраці не повідомляються. Факт укладення угоди Шевченко-молодший підкріпив сімейним фото з батьком, братом і мамою. Новачок У П Л оголосив про призначення відомого блогера на посаду в клубі. Андрій Колісник відтепер працюватиме у структурі Черкаського Ел Ен Зе.
Андрій Колісник, популярний український ютуб-блогер, став технічним директором ел ен зе, повідомляє офіційний сайт клубу. До його обов'язків входитиме побудова аналітично-скаутського відділу та розвиток структури клубу. Цікаво, що не так давно Андрій отримав тренерську ліцензію УЄФА категорії Б. Колісник вже має досвід роботи в професіональному футболі. Андрій працював у «Металісті», коли харківський клуб почав відроджувати Олександр Ярославський.